Їх салатові та помаранчеві жилети видно ще здалеку. Попри воєнний стан, працівники Могилів-Подільського міського комбінату комунальних підприємств не припиняють роботу. У них весняні клопоти. Підмітають, обрізають, проріджують. Кажуть, місто й надалі має бути охайним та затишним. Позаду рік війни на території України. І з приходом весни, окрім боротьби із ворогом та внутрішнім вигоранням, з'явилася можливість виконання робіт на свіжому повітрі. Найкращий метод відволіктися від буденності та подбати про навколишнє середовище. Території міста та населених пунктів громади й надалі мають бути охайними та затишними. Час подбати про впорядкування клумб, газонів, санітарну очистку територій, парків, пам'ятників, дитячих майданчиків та зон відпочинку. До чого вже активно приступили могилівчани, чому й сприяє погода. Могилів-подільські комунальники прибирають дороги, вичищають газони від сміття, розчищають територію біля річечки Дерло. Іде активна підготовка клумб до висадки квітів, позбуваються й захаращених та зарослих місць. Весна – час нашій громаді квітнути, і комунальники роблять усе можливе та неможливе, аби в громаді було чисте та комфортне життя.